Розглядаємо питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо
Я віддав тобі.
Новоукраїнську.
інвентаризації земельної ділянки.
Так, вчора поступила документація землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності загальною площею 05377 га, яка розташована в селищі Мар'янівка по вулиці Незалежності 32, це ділянка під Алеєю Слави.
Там такі роблять ліцеї, які не умови, а да, умови міністерство робить. На паралелі має бути 100 дітей, тобто має бути 100 дітей в 10 класі.
Так як там була накладка залізниці, то частину обрізали.
У мене, наприклад, є 40.
Інвентаризація якби приводить відповідність ділянку до чинного законодавства.
В громаді цілій не набереться стільки людей. Не набереться, так школу не зробити.
І ми за собою зареєструємо комунальну власність ділянку, яка зменшилась, і хлопців змінять цільове призначення.
Якщо тільки ліцей, то там поміщиться 50 у мене, 10, 11, 12 класи.
Зауваження? Прошу голосувати.
А де подіти 5, 9, коли тих
Ковальчук за. Стецюк.
За.
дітей в два рази більше є, ніж тих, хто піде в 11 клас?
Войтович. Куприсюк. Відсутній.
Яка, ну та де? 5 разів більше.
П'ясецька відсутня.
Ну.
Озірський.
За.
Так, всього 4 за. Рішення підтримано. 2 відсутні.
Валя, зараз
Так.
Інформацію взяти до відома, просимо селищну раду прийняти,
Підтримати дане рішення.
Підтримати.
підтримати дане рішення.
Так, от тут я підкреслюю підтримати, так?
Все.
Так.
Виключили.